Добрий вечір, шановне панство. Ми на Боско Арені, де у нас традиційно вже в четвер вечором міст. І е, ось така, таке поєднання. Охо, епізод і один нуль. Універ відзначається. Це Олександр Бесарабов. Дуже класно Олександр пройшов зараз. Дуже приємно, що на карті Об'єднаної ліги є саме така команда. Тут механізатор намагається щось розвинути. Футзал ми, друзі, бачимо, безперечно, дуже цікавий. І ось ще одна атака. І що тренуватися, згуртовуватися і брати участь в турнірах. Ось він один один, один один нашого поєдинку. Все-таки механізатор втілив е, свою як-не-як. Ні, механізатори розпочинати цей поєдинок з центру поля, написати щось приємне. От давайте спробуємо щось пригадайте якогось гарбеля, пов'язаного з паном Андрієм Лютим. Напишіть тут епізод. Команда «Механізатор» не зовсім вдало розпочали чемпіонат. І, звичайно, зараз, сьогодні потрібно їм здобувати три очки. Це перший факт. Другий, ох, епізод і гол! Гол забиває Універ, це автогол. І цей автогол е, записує. Подобається теж цей гравець. Бесарабов там залишив м'яча зараз на Мирончука. Удар по воротах. Е, наступного. З новосілками. Тут Бердихів і Універ ще відбудеться зустріч. Добре перекрито. Ще один розіграш. Нічим не завершується. Універ може зараз закривати цю зустріч. Щепанкевич сам іде. Пасовує ще Щепанкевич. Дуже класно все розіграли. Ну і все, друзі. Перемога Універу. М'ясников зараз відпасував якраз на Щепанкевича. І